Священник Іван Рибарук, настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці, село Криворівня, Верховинський район, Івано-Франківська область. Рік тому мої друзі познайомили мене з Віталіною Масловою, розповіли про те, що розпочався проект реабілітації воїнів, які після перебування на передовій, в більшості це хлопці з пораненнями, або хтось був і в полоні, їхньої реабілітації у нас у Верховинському районі. І говорили про те, що цей проект вже кілька місяців діє, і просили мого сприяння. Звичайно, я відчув таку навіть внутрішню потребу в цій праці. І ось уже рік ми працюємо разом з Творчою Криївкою. Яким чином відбувається ця співпраця? Це є спілкування. Спілкування, яке ми проводимо спочатку в такій якби неофіційній атмосфері. Тобто це на садибі, де хлопці відпочивають, чи десь в якихось інших умовах. Просто спілкування як ознайомлення один з одним. Це не конче мусить бути, оскільки це таке неформальне спілкування, неофіційне. Тобто це не конче мусить бути там розмова на якісь строго духовні теми. У нас за цей час було спілкування і з гітарою, і ну, в якихось абсолютно різний спосіб, для того, щоб, ну, просто відчути один одного і війти в стан взаємної довіри. Кульмінацією цього спілкування є служба Божа, святе причастя, сповідь, звичайно, яким завершується кожен наш заїзд. І для мене, як священника, це є дуже важливий момент. І, ну, насправді на серці радість, коли більшість хлопців, а в деяких заїздах і всі, приймають святі тайни тіла і крові Христа. Після служби Божої ми знову маємо можливість спілкуватися. Спілкування відбувається вдома, де ми з Оксаною, дружиною моєю, і також допомагають нам інколи діти наші чи друзі наші. Ми готуємо для бійців, для наших воїнів такий сніданок-обід, тому що це не зовсім зранку, після служби Божої, де ми також маємо таке спілкування. Також після цього завжди ми відвідуємо музей Параски Пилипки «Горицвіт», відвідуємо нашого сільського мудреця, їй зараз 95 років, Теодозію Андріївну Плитко Сорохан, як її в нас називають Одосія, яка 11 років провела на Колимі і дійсно своїм життям підтвердила свій патріотизм, гідність людську. І для хлопців це дуже важливо бачити таку людину, <clears throat> яка так багато поофірила, пожертвувала в своєму молодому житті для України. І також яка не мала особливих дарів і благодарінь від влади і навіть від людей. І це також налаштовує на таку здорову хвилю сприйняття того, що ми на передовій чи в тилу, хто працює для фронту, робимо тільки те, що нам потрібно робити, бо інакше бути не може. І, звичайно, також є можливість продовження спілкування з хлопцями, якщо в когось виникають якісь приватні запитання, приватні розмови, завжди так і є. Кожен заїзд це по-різному, буває один, два, буває більше хлопці, які приходять для спілкування. В чому я бачу важливість цієї роботи, яку проводить Творча Криївка, зокрема Віталіна Маслова і інші волонтери, її помічники, друзі, психологи чи там масажисти, тобто ті, хто працюють. Важливість в тому, що і я це бачу, так відбувається <clears throat> не тільки психологічна, але й соціальна реабілітація. Створюється умови для того, щоб хлопці могли повернутися в нормальне життя, тобто вернутися в свої сім'ї, в родини, вернутися до роботи, якою вони займалися, чи робити щось нове, те, що буде забезпечувати їхнє майбутнє нормальне життя у суспільстві. Також творчий підхід, який запровадила Віталіна Маслова, він дає можливість відкрити хлопцям ще якісь грані своєї душі, самих себе, щоб позбутися такого вузького мислення, в яке дуже часто заганяє екстремальні умови, а війна є такими умовами. І це дає можливість просто вернутися до самого себе. І не тільки вернутися, але і бачити себе іншим, тим, ну, якими ми є насправді. Ну, хоча б частково тими, якими ми є насправді. Я втішений з того, що в нас ця співпраця з Творчою Криївкою, ця постійна робота, вона триває. Я тішуся з того, що і керівники, ті, хто працюють з хлопцями, і самі хлопці, бійці наші, відчувають потребу духовного спілкування. Розумію, що без церкви, без святих таїнств повної реабілітації відбутися не може.
То ілюзія, то на деякий час тільки людина може вийти ніби з того критичного стану, так? Чи стану депресії, чи стану сумнівів, відчаю, але вона не може без церкви, без молитв, без таїнств провадити життя далі. І для багатьох хлопців служба Божа в церкві, причастя, сповідь є першими взагалі в житті. Я бачу, як це діє. Ну, воно і не може не діяти, адже все те, що Христос нам залишив в церкві, воно є дієве. Бо Христос сам є життя, сам є істина, сам є дорога, якою ми маємо йти. І думаю, що цей спосіб саме такого спочатку якогось неформального спілкування, а потім спільної участі в таїнствах, він є необхідний для кожної роботи реабілітаційної, яка проводиться сьогодні, ну, дуже багатьма волонтерами і навіть і державними якимись установами в нашій державі. Хотілося би, ну, і собі побажати на майбутнє всім нам, і особливо і капеланам, і іншим священникам, незалежно від конфесії, які працюють з хлопцями, щоб ми відходили від формалізму, таких суспільно-церковних відносин і навіть в особистому розумінні, щоб кожна людина, яка приходить в храм Божий, особливо ті, хто справді, захищаючи Україну, ну, постраждали фізично чи психологічно, відчули, що в церкві їх люблять, їх приймають такими, якими вони є. Що Христос прийшов не для того, щоб створити якісь формальні способи, якісь дії, якісь правила, які треба виконувати. Просто виконувати, бо так має бути. А що Христос дав самого себе, що Він претерпів до кінця, що Він вийшов на Голгофу, що для нього не є чужим ніщо, що переживають зараз наші хлопці і дівчата на передовій. Тобто Він все це пережив, вийшовши на Голгофу і прийнявши на себе хрест всього людства. Хрест через гріхи людства, які, власне, довели і до війни, до кожної війни, і до війни на Україні в тому числі. Оскільки вже цілий рік є досвіду цієї роботи, і хлопці, які, і дівчата, які були в нас, час від часу телефонують, чи приїжджають з сім'ями. Це говорить про те, що робота є ну, дієвою, вона приносить результат, і найголовніше, що вона приносить результат справді соціальної реабілітації і особистісної реабілітації. Бо якщо людина знов хоче приїхати до нас, якщо вона знов хоче спілкуватися, якщо ми знову зустрічаємося в церкві, і людина знову приступає до святих таїнств, значить, відбулося те, що має відбутися. Відбулося з'єднання з Христом і з церквою. Якщо говорити про зміни, які відбуваються в житті тих, хто проходить реабілітацію, мабуть, найголовніше, що відбувається, це внутрішня гармонізація. Тобто людина вертається до самої себе, вона вже не вимагає ні від кого нічого насправді. Ну, звичайно, кожен хоче отримати те, що хоча б держава йому обіцяли, так? І статус воїна АТО, і матеріальна допомога, і на лікування. Але зникає оце таке бажання, от, щоб тільки мені це дали. Людина починає сама жити, тобто починає творити світ власної душі і світ навколо себе. Мені здається, що це найважливіше. Вона вертається до себе самої. І коли людина вертається до себе самої, вона може будувати своє життя відповідно. Мабуть, це найголовніше. А воно вже впливає, і хто був сімейний, скажімо, на відносини в сім'ї, з дружиною, з дітьми, з батьками. Хто не мав сім'ї, створюються сім'ї. Хто в когось якісь були сильні проблеми, навіть і родинні, вони вирівнюються. І якщо людина, скажімо, отримала якісь травми, які не дозволяють їй займатися роботою, якою вона